Доброго вечора. Я трошки огірків хочу на вечір зібрати. За цілий день така була жара, що навіть на двір не хотілося виходити, носа показувати. Багато немає, бо ми ж обриваємо їх щодня. Але трошки є. За ніч вони ще виростають. Ой. Вже великі огірки наші до стелі. Ну, не всі, це оці тут спочатку, з десяток. А ті ще невеликі. Отак назбирала. Небагато, але нормально. Ой, ще один, ще один піду великий зірву. О, отак, мисочка огірків. Майже щодня назбирую. Так. Так, що це таке на листках? А, це від кропу. Бо я вже думала, що це вже все добре. Ой, вони щось таке з'їжджають по цьому шнурку, не знаю, як це їх. Так, ще один бачу. Ладно, лишу їх на завтра. Отак, цей вазон тут так і не прижився, пропав. Я його заберу, в мене є що в нього посадити. Риночку заберу. Вечір гарний. Сонечко заходить і легше у воздусі. Зараз дам качкам вечеряти. Водички налили, дам кукурузи, трави і все. Усім гарного вечора.